Сира піца, желе із хурми, пиріг зі шпинатом та коктейлі з чесником. Ось такі незвичні страви ми побачили на першому в Україні ярмарку здорової їжі.
Уже є семечки и...
Сейчас на прилавках очень тяжело найти нормальную еду, поэтому решила посетить такое мероприятие.
Я сыроед, мне понравился тортик, который они делали. Вообще, мне даже подарили рецепт.
Близько двадцяти кращих українських шеф-кухарів пригощали своїми коронними та обов'язково здоровими стравами.
Холодный суп из огурца с авокадо и сельдерея.
Я готовлю очень вкусное желе из хурмы. Мы получим массу витаминов, особенно много витамина С.
Возможно, я подскажу просто пару правил, как э, из быстрой еды, из фастфуда сделать здоровую еду.
На виставці вегетаріанці, діти, іноземці та навіть селебрітіс.
Очень много информации почерпнул и увидел по-настоящему, что такое вот сырое, сырая еда, как из нее готовить.
Ми теж вирішили скуштувати корисну їжу.
Це кислячок з прянощами, зеленню та часничком.
А, Часничком буду пахнути часничком.
Дуже поживно.
Смачно. <laughs>